Подивимося на історію далі. Пророк Даниїл, очевидець і свідок подій, який знаходився в Вавилонській імперії і який пережив не одного правителя, оповідає в своїй пророчій книзі, що протягом декількох років Навуходоносор був позбавлений розуму. Це місце Святого Письма часто ставилося під сумнів, але відкриття вчених знову вкотре сходяться зі свідченнями біблійних очевидців. Ось деякі небіблійні свідчення про цю подію. Вавилонський жрець, історик Берос, пише: Навуходоносор несподівано захворів, а в цей час він займався будівництвом стіни і потім помер. В іншому джерелі читаємо: життя здалося йому безглуздим. Він віддавав суперечливі і неясні накази. Він був не в змозі проявити свою любов до сина або до дочки, не впізнавав своїх родичів і навіть не міг керувати Вавилоном.